Вітаємо вас у музеї хліба Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Сумської міської ради, місці, де оживає історія, традиції і тепло запашної паляниці. Експозиція музею сформована з урахуванням етнографічних особливостей місцевого населення і відображає історію виникнення та розвиток виробництва хліба, які показані у контексті побуту, історії, праці хлібороба, традицій та звичаїв українського народу. Для ознайомлення відвідувачів з експонатами музею хліба створено експозиційні розділи: інформаційний, історія хліборобства та хлібопечення, колекція зернових культур та продуктів з переробки зерна, обрядовий хліб, хлібобулочні вироби. У музеї зібрано сімсот тридцять експонатів, які розповідають про історію хліба, його значення для людини, походження основних зернових культур. Експозиція музею має змістовний стендовий інформаційний матеріал за розділами: історія хліба, селекція здобутків українських вчених, хліб у культурі українців, технологія приготування хліба, хліб та хлібобулочні вироби, цікаве про хліб. Інформаційні матеріали дають можливість дізнатися про особливості випікання хліба в давнину. На основі історичних джерел надається інформація про хлібні злаки, археологічні знахідки зернових культур, зародження землеробської культури в нашій Україні, про майстерність слов'ян-хліборобів. З історією хліборобства та хлібопечення екскурсанти знайомляться на прикладі давніх знарядь праці хліборобів-пекарів: серп, ціп, решето, хлібна лопата, пікна діжа, макітра та інший старовинний керамічний посуд. Усе починалося з землі, з нелегкої праці на полі. Колись зерно жали серпом, молотили ціпом і мололи вручну на жорнах. Потім з'явилися млини, водяні та вітрові, які полегшили працю і стали символом багатьох епох. Багата і щедра земля Сумщини. На її полях визрівають золота пшениця, жито, овес, просо та інші зернові культури. Життя людей тісно пов'язане з ними. У музеї хліба зібрана колекція зернових культур та продуктів переробки зерна. У зернові культури – джерело білка, крохмалю, вітамінів, незамінних у харчуванні людини й тварини. Їх широко використовують для виробництва різних продуктів і речовин у харчовій, хімічній, парфумерній промисловості, про що і розповідає експозиція. Для формування цілісного уявлення про послідовність і необхідність різних трудових процесів на шляху, по якому проходить до нас хліб, зерно, рослина, зерно, борошно, хліб, оформлена експозиція насіння зернових культур – пшениці, жита, ячменю, вівса, кукурудзи, гороху, окремих харчових продуктів близько сорока чотирьох експонатів.
У стаціонарній експозиції «Обрядовий хліб» представлені хлібобулочні вироби, які наші пращури випікали напередодні народних свят і дат. Калита, жайворонки з тіста, великодні паски, йорданські та весільні короваї та інше. Тут же можна ознайомитися із певними діями та ритуалами, пов'язані з цими датами. Коровай – це не просто хліб, а особливий обрядовий хліб, священний символ щастя, достатку і злагоди в українській культурі. З давніх давен його пекли на найважливіші події в житті людини – весілля, хрестини, зустріч гостей, родинні свята. Коровай супроводжував і радісні, й урочисті моменти, бо вважався хлібом благословенним родом і Богом. Коровай – це не просто страва, а глибокий духовний символ, що об'єднує людей, вшановує родинні цінності, бажає щастя й злагоди. Це святиня українського дому. Паляниця – це традиційний круглий хліб, зазвичай плескатої форми, який часто має надріз. Її пекли на свята, подавали на вишитому рушнику, дарували з сіллю, як знак пошани та гостинності. Сьогодні паляниця стала не лише символом тепла й добробуту, а й мовним паролем українців. Слово це важко вимовити тим, хто не є етнічним українцем. Тому це слово стало своєрідним символом єдності й національної ідентичності. У експозиції «Хлібобулочні вироби» представлено більше двохсот видів експонатів з хлібокомбінатів Сумщини та інших областей України. Хліб буває різний – житній, пшеничний, кукурудзяний. Житній хліб більш темний, із кислуватим смаком, дуже корисний і довго зберігається. Його цінували в північних і центральних регіонах України. Пшеничний, м'який, білий або золотистий був на свята. З нього пекли короваї, паляниці, булки, а от хліб із домішками, з льоном, соняшником, кмином, сіллю, маком або навіть сушеними овочами. Кожен рецепт унікальний, передавався з покоління в покоління. Домішки додають не лише смаку, а й сили та користі. У кожного народу своя історія хліба, але всюди він символ життя. У експозиції музею представлено сімдесят зразків хліба інших країн – польського, швейцарського, італійського, вірменського і німецького, різноманітні лаваші, східні солодощі. Хліб супроводжує людину в усіх сферах життя – вдома, у дорозі, на роботі, навіть у найекстремальніших умовах. І яку б професію не обрала людина, хліб завжди залишається основою харчування, символом сили і витривалості.
Космонавти беруть із собою спеціальний хліб у тюбиках або вакуумній упаковці. Легкий, поживний і зручний для вживання в умовах невагомості. У раціоні навіть у космосі шматочок земної турботи. Військові завжди мали в пайку хліб, сухарі, галети або порційний хліб тривалого зберігання. Він підтримує сили, дарує відчуття дому, допомагає витримати труднощі служби. Будівельники, шахтарі, водії, лікарі, вчителі – усі потребують хліба, бо він джерело енергії для розумової й фізичної праці. Хліб усьому голова, він народжується з любові, виростає з праці і приходить до нас як благословення. Дякуємо, що завітали до нашого музею. Нехай у ваших серцях назавжди залишиться шана до хліба і тих, хто його творить. Ознайомлення з матеріалами і експонатами позитивно впливають на духовний розвиток і формування патріотичних переконань у дітей, підвищення інтелектуального розвитку школярів. Незважаючи на складнощі й проблеми сьогодення, музей хліба продовжує користуватись попитом у педагогів та батьківської громадськості, дітей та учнівської молоді, плідно працювати й реалізовувати освітні завдання.